Ви задавали собі питання, чому я досі бідний? Думаєте, проблема в зарплаті, в країні, в економіці? Помиляєтеся. Бідність як хвороба. Вона повільно вкорінюється у звички, у спосіб мислення, у світосприйняття. Якщо не знати її симптомів, просто не помітиш, як вона з'їдає життя. Гарна новина – це можна змінити. Сьогодні покажу, як розпізнати цю хворобу і почати лікування. Додивіться до кінця, буде багато інсайтів. Чому бідність – це хвороба? Давайте перевіримо, чи маєте ви симптоми бідності. Якщо впізнаєте хоча б один, треба діяти. Уявіть своє успішне життя. Ви маєте перспективну та гарно оплачувану роботу, живете у власному заміському будинку, їздите на преміум авто та вже накопичили серйозні заощадження на старість. Якщо вам раптом майнула думка «та ну, це не про мене», це і є першим симптомом хвороби бідності. Симптом номер два – страх витрачати гроші. Навіть коли вони є, ви постійно думаєте, що їх не вистачить. Ви відкладаєте на чорний день, на кращі часи, відкладаєте під подушку, бо що? Правильно, там найнадійніше. Але так їх дійсно не буде, бо гроші просто знецінюються. Вірус бідного мислення – це симптом номер три. Тут мова про переконання, що чесно багато не заробиш. І пов'язаний з попереднім симптом номер чотири – упередження гроші – це зло. Але ні, гроші – це лише інструмент. Це так само сказати, що ніж – це зло. Все залежить від того, як ви ним користуєтесь. Пізнали себе в якомусь з цих пунктів? Що ж, варто задуматися. Проте не панікуйте. Зараз ми розберемося, як виправити ситуацію. Чудово! Ви додивилися до цього моменту, значить, вам дійсно цікаві особисті фінанси та інвестиції. Це канал «Сімейний бюджет». Ми допомагаємо українцям приймати розумні фінансові рішення. Підтримайте нас підпискою, коментарем та лайком. А якщо ви хочете краще розібратися в темі грошей, то внизу під відео ви знайдете посилання на курс. Продовжуємо дивитися відео. А я хочу перейти до головних упереджень, що тримають у бідності. Бо бідність – це не просто відсутність грошей. Це стан, який передається як погана звичка. Від батьків до дітей, від колег до друзів. Маю для вас практичне завдання. Відкрийте нотатки та напишіть три думки про гроші, які ви пам'ятаєте з дитинства. Це допоможе зрозуміти, звідки ростуть ваші переконання. Зробили? Будемо рухатися далі. Найпоширеніші міфи, які міцно тримають в тенетах бідності та заважають вибратися з цієї пастки. Я народився в бідній родині, значить заможність мені не світить. сімдесят вісім відсотків мільйонерів починали з бідності або середнього класу. Проблема не в походженні. Головне не звідки починаєте, а куди йдете. Щоб стати багатим, треба багато заробляти. Ні. Якщо ви не вмієте керувати малими грошима, великі гроші нічого не змінять. Швидкі рішення – це вихід. Лотереї, фінансові піраміди, ставки на спорт, казино – це квиток у ще більшу фінансову пастку. Скільки ви чули історій про людей, які виграли в лотерею і втратили все? Чому? Бо швидкі гроші не вирішують проблему, якщо немає хоча б базової фінансової грамотності та навику керувати ними.
Напишіть в коментарях, які з цих міфів є у вашій голові і чи готові ви його спростувати. Ми вже розібрали симптоми та причини. Час переходити до лікування. Що робити, щоб вибратися з бідності? Гроші є у всіх, але бідні їх не рахують. Що потрібно зробити прямо зараз, щоб почали відбуватись видимі зміни? Ось покроковий план виходу з фінансової пастки бідності. Перше. Ведіть свій бюджет. Гроші люблять порядок. Навіть якщо у вас малі доходи, почніть вести облік щомісячних витрат. Так побачите, куди йдуть гроші і як розпоряджатися ними ефективніше. Друге. Перестаньте витрачати на статус. Айфон останньої моделі або дорога машина – не показник багатства. Не варто за цим ганятись. Так ви втрачаєте правильний фокус. Третє. Знайдіть додаткове джерело доходу. Сюди підходить фріланс, консультації, курси. Є десяток способів заробити хоча б на десять відсотків більше, ніж попереднього місяця. Четверте. Ваше здоров'я – ваш фінансовий успіх. Адже багатство – це не лише про гроші. Якщо ви нехтуєте сном, харчуванням, фізичною активністю, забудьте про багатство. Ви не матимете ресурсу для фінансового прориву. Що дає людині енергію? Фізична активність, здорове харчування та відмова від шкідливих звичок. Якщо ваш раціон – це швидко їжа і кава п'ять разів на день, якщо ви нехтуєте своїм сном і фізичною активністю, забудьте про багатство. Зробіть сьогодні щось одне на вибір. Запишіть свої витрати, продумайте та оберіть джерело для додаткового доходу або заплануйте тренування. Маленькі щоденні зміни – великі результати. Як планувати гроші правильно? Фінансова грамотність – це не про економію, а про можливості. Навчіться керувати своїм бюджетом. Як це робити? Спробуйте систему п'ятдесят тридцять двадцять. п'ятдесят необхідне, тридцять бажане, двадцять заощадження. Якщо двадцять важко, почніть з десяти. Не так важлива сума, головне діяти. Налаштуйте автоматичний переказ десять відсотків доходу на інший рахунок. Ціль – щонайменше сформувати резервний фонд для покриття витрат на три-шість місяців. А що далі? Далі розвивайте свої фінансові навики, адже просто заощаджувати мало. Гроші повинні працювати. Це про інвестиції. Фінансова грамотність – це один з найкращих способів налагодити свій добробут. А якщо ви хочете, щоб я проконсультував вас, надав практичні поради, то внизу під відео ви знайдете всі посилання. Буду радий співпрацювати з вами. Продовжуємо дивитися відео. Починайте з простого. Маєте тисячу гривень, не витрачайте їх намарно. Інвестуйте їх у себе. Курс, книжка, нова навичка, знання завжди окупаються. Гроші з'являються там, де є знання. Робін Шарма казав, інвестиція в себе – це найкраща інвестиція, яку ви коли-небудь зробите. Складний відсоток – ваш секретний союзник. Навіть якщо ви відкладаєте п'ятсот гривень на місяць і інвестуєте їх, для прикладу, у світовий фондовий ринок, через десять років це може перетворитися на десятки тисяч.
Один із найпростіших варіантів – E T F-фонди. Скажете, складно? E T F-фонди не складніше депозиту, проте в рази вигідніше. Бідність – це не вирок, але якщо її не лікувати, вона стає хронічною. Реальні зміни відбуваються повільно і поступово. Це не спринт, а марафон тривалістю в життя. Пам'ятаєте? Головне не звідки починаєш, а куди йдеш. І перший крок – це дія. Що ви зміните вже сьогодні?